Усім привіт! З вами Олександр, і це мій перший епізод цього року та загалом 10-й ювілейний на каналі Акції та криптовалюти. Коротко про головне. У цьому епізоді я розповім про основні події грудня та підіб'ю підсумки 2022 року. Отже, у грудні ми сподівалися на якесь позитивне завершення року і зростання на ринку акцій та крипт. Адже зазвичай останній місяць вважається найсильнішим місяцем року. Однак грудень розчарував, усі біржові індекси за результатами місяця були в мінусі. Здавалось би, інфляція падає, вона показує тенденцію до зниження і опустилася з 7,7% у жовтні до 6,5% у грудні. Але настрій зіпсував Центробанк США, голова якої за підсумками засідання у грудні сказав наступне. Рівень інфляції почав сповільнюватись лише у жовтні. Потрібно більше доказів того, що інфляція знижується, тому доречно подальше підвищення ключової облікової ставки, а наступні рішення ґрунтуватимуться на сукупності даних, що надходять. Такий жорсткий тон і натяки на продовження підняття ставок у 2023 році – це те, що дійсно хвилювало інвесторів. І така невизначеність щодо найближчих перспектив провокувала на ринку коливання та падіння. Якщо говорити загалом про рік, який минув, то фондовий ринок завершив 2022 рік з найгіршим річним показником з часів фінансової кризи 2008 року. Біржовий індекс S&P 500 впав на 20%. Технологічний індекс NASDAQ втратив 33% своєї вартості, а індекс Dow Jones приблизно впав на 9%. Це зробило 2022 рік одним з шести найгірших років для фондового ринку з 30-х років. І після 3 років зростання навіть у рік пандемії, 22 рік зазнав корекції. Коротко нагадаю, чому трапилось саме так. Причинами цього були такі події, як агресія Росії проти України, порушення ланцюгів постачань, енергетична та продовольча кризи, локдауни в Китаї. Але сама головна причина полягала у високій інфляції, яка у 2022 році вийшла з-під контролю та досягла максимуму за останні 40 років. Для боротьби з інфляцією центробанки США та інших передових країн почали піднімати свої облікові ставки для того, щоб підвищити вартість грошей, зменшити споживчі та інвестиційні попити і тим самим уповільнити економіку і знизити інфляцію. Висока інфляція шкодить усім, а жорстка боротьба з нею ще більше, тому що з'являється ризик настання рецесії в економіці. Такі події провокують панічні настрої у інвесторів, ринки починають падати, а активи знецінюватися. Першими і найбільше страждають високоризиковані активи, такі як технологічні компанії та криптоактиви.
Але вони й першими будуть відновлюватися після кризи. Криза – це погано. Люди втрачають кошти, компанії банкрутують. У такій ситуації важливо не втрачати голову. Звичайно, легко говорити про це, але треба розуміти, що кризові явища на ринку – це звична справа. У четвертому епізоді я розповідав, які типи падінь на ринку бувають. Фондовий ринок має повторювальні цикли, які вимірюються роками. Ми зараз у ведмежому ринку, тобто спадаючому ринку. Йому на зміну прийде бичачий ринок, тобто зростаючий ринок. Питання лише, коли саме. Перейдемо до ринку криптовалют. Він теж зазнає циклічних коливань. Але оскільки криптовалюти набагато ризикованіші, ніж акції, коливання у них значно сильніші. Після краху криптобіржі FTX у листопаді криптосектор стабілізувався і біткоін тримався на рівні 17 тисяч доларів. У якийсь момент ходили чутки про те, що крах FTX створить проблеми для криптосектору і потягне за собою найбільшу біржу Binance. Але загалом обійшлося. Протягом грудня крипторинок практично не рухався, він пішов угору у січні. Але про це ми поговоримо наступного разу. Загалом, як і для акцій, 22 рік був складним для криптовалют. Причини ті ж самі. Боротьба з високою інфляцією провокує зменшення ліквідності на ринку і небажання інвесторів вкладатися в ці активи. Нинішню ситуацію в криптосекторі називають криптозимою. За рік ціна біткоїна втратила 65% з 48 тисяч до 17 тисяч на кінець року. Поточна криптозима триває вже більше 425 днів, і поки кінця цьому не зафіксовано. Це сама тривала корекція в історії біткоїна. Друга за тривалістю корекція тривала 410 днів у 13-15 роках. 22 рік був єдиним роком, у якому усі 4 квартали у біткоїна були в мінусі. Не дивлячись на падіння крипторинку минулого року, криптомережа продовжила розвиватися. Так зросла популярність переказів за участі біткоїна. Загальний обсяг трансферів за 2022 рік склав більше 14 трильйонів доларів. Для порівняння, Visa обробила приблизно таку ж саму суму, а MasterCard майже 8 трильйонів доларів. Різні дослідження показують, що кількість користувачів криптовалютою у світі зросла. Наприклад, США в 4 рази за останні 2 роки. Все більше відомих компаній у світі входять в криптосектор. Україна посіла третю позицію в глобальному індексі впровадження криптовалют за 2022 рік. Цей індекс показує, де скільки людей вкладають найбільшу частку своїх грошей у криптовалюту.
У 2022 році була рекордна кількість крадіжок, ліквідацій та банкрутств, пов'язаних з криптосектором. На момент випуску цього відео вже відомо про банкрутство ще одного з найбільших криптокредиторів компанії Genesis. Ринок NFT також суттєво впав, а відповідно і ціни на NFT-колекції. За даними компанії Solidus Labs, у 2022 році кожен день в середньому з'являлись 350 скам-монет, тобто шахрайських або фіктивних проєктів за принципом залучення коштів інвесторів з подальшим їх викраденням. Компанія CertiK, яка спеціалізується на безпеці блокчейна, відзначає значне збільшення сумнівних відео в YouTube з метою шахрайств з криптовалютою. Кількість таких відео минулого року збільшилась у 6 разів. Шахраї обіцяють легкий та безкоштовний спосіб примножити свої активи в середньому до 10 разів на день. Часто крадіжки цифрових активів здійснюються за допомогою спеціального бота. Жертва натискає на посилання і попадає на веб-сайт для скачування програмного забезпечення, яке викрадає цифрові активи користувача. У різних країнах світу триває робота над створенням законодавства для регулювання крипторинку. Найбільш активні США, ЄС, країни Групи 20, Велика Британія взагалі хоче стати криптоцентром. У той же час є країни, такі як Індія, наприклад, які подумають заборонити криптоактиви. Італія ввела 26% податок на прибуток від торгівлі криптовалютою, якщо прибуток вище за 2000 євро. В Україні у грудні відбулося перше засідання Консультативної ради з питань регулювання віртуальних активів. У намірах напрацювати зміни до основного закону про віртуальні активи та Податкового кодексу України, а також врахувати норми європейського регламенту МІКА, який регулюватиме крипторинок ЄС. Підіб'ємо підсумки цього випуску. Інфляція, ключові облікові ставки та темпи росту економіки – це три основні речі, які найбільше хвилювали учасників ринку минулого року. Останні економічні дані чітко показують, що економіка США охолоджується, а інфляційний тиск зменшується. Водночас 1-2 місяці не обов'язково формують тенденцію. І більшість експертів вважають, що приборкати інфляцію знадобиться більше часу. І тому залишається великий ризик впадання економіки в рецесію у 2023 році, якщо Федрезерв продовжить агресивно підвищувати свою облікову ставку. І це викликає негативні настрої у інвесторів.
Коливання на ринку акцій та криптовалют є звичною справою, а вміння їх розпізнавати може допомогти вибрати правильну поведінку. Зараз ми перебуваємо у ведмежому ринку, який триває вже більше року. Щодо прогнозу на найближчу перспективу, січень вважається плюсовим місяцем, але на даний момент ситуація залишається незмінною. На ринку значні коливання, доки не стане зрозуміла ситуація щодо інфляції та підвищення облікової ставки Федрезервом США. У нинішній ситуації не варто намагатися зловити дно, тобто ідеальну точку входу. Найкращим вбачається стратегічна акумуляція, тобто поступове накопичення на довгу перспективу сильних активів, які втратили значну вартість через кризу. Наступне засідання Федрезерву відбудеться 1 лютого, і заява банку щодо подальших планів буде мати надзвичайно важливе значення для ринку. Якщо сигнали будуть про призупинення підвищення облікової ставки, тоді варто очікувати позитиву на ринку. 22 рік був чи не найгіршим роком для криптосектору, але одночасно показав, що криптотехнології і надалі розвиваються, отримують нову підтримку та застосування в житті людей. Криптосектор поки що працює за принципом дикого заходу, де немає регулювання та нагляду. Тому залишається сильно ризикованим та з великою кількістю шахрайських та фіктивних проєктів. Допомогти більш масовому залученню в криптосферу може створення законодавчої бази для регулювання криптосектором. Тоді в криптосферу активно заходитимуть великі інвестори, такі як банки і фонди. І це підніматиме капіталізацію ринку та криптовалют зокрема. Але до цього часу ще є авторитетні фінансисти, які сприймають цю сферу обманом, а окремі країни вважають криптотехнології небезпечними. 22 рік показав, що біткоін та вся криптосфера залежать від ситуації, пов'язаної з високою інфляцією та боротьбою з нею. В умовах нестабільності інвестори у першу чергу позбуваються найбільш ризикованих активів, якими є крипти. Поки на ринку залишається стан невизначеності, а інвестори занепокоєні новими банкрутствами. Навіть проекти з гучними іменами не дають гарантії надійності та безпеки для ваших грошей. Якщо ситуація стабілізується і ми оминемо глибоку рецесію, криптосектор піде вгору. Але прогнози на 2023 рік щодо ринків акцій та криптовалют я дам найближчим часом у наступному епізоді. Поки що ж раджу продовжувати запасатися терпінням в очікуванні більшої ясності щодо ситуації. І ризикувати лише тією частиною вашого капіталу, яку ви готові втратити у разі, якщо щось піде не так. На цьому все. До скорої зустрічі, успіхів та терпіння.